Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є ось така чудова ягідка кизил. Як ми всі чудово знаємо, що кизил – це джерело вітаміну С, магнію і заліза. Я перемила, перебрала гарнесенько. І дивіться, ось такий стиглий кизил я відібрала, тому що коли ми будемо заливати е, окропом, тоді компотик він буде мутненький, мутнуватий, недобрий. Тому я ягідки стиглі відібрала. Зараз я буду насипати у трьохлітрову банку ось таку славну, бачите, повня в мене жменя. Ось оше. Ось такі дві повні жмені на одну трьохлітрову банку. Ось так в мене вийшло в банки. Якщо ви любите, щоб ягідок було більше в банці, то можете додати більше. Далі я додаю стакан цукру у кожну банку. В каструлі у мене вже кипить водичка. Зараз я буду заливати крутим окропом. Банку я не стерилізувала, а кришечки стерилізувала. Ось так, стерильною кришечкою. Друзі, я вже закрутила цю баночку і ось так треба катати, щоб ось цей цукор, що є у нас на дні банці, щоб весь розтворився. Переворачуємо наші баночки, укутуємо теплою ковдру і залишаємо на добу. Пройшла доба, як я з вами закручувала дуже смачний вітамінний компот з кизилу. Ось такий получився він прозорий, тому що дуже стиглі ягодки ми з вами відібрали. Значить, в мене було три кілограми кизилу. З трьох кілограмів кизилу в мене вийшло вісім трьохлітрових банок. У кожну банку я додавала дві жмені кизилу. Тому готуйте, смакуйте, це дуже-дуже смачний компот. Всім миру та добра!